Та йди сюди, ти, синок. Пошов вон, диви. Які в нас є завдання зараз? У нас є завдання «Втрачена книга». Це ті, що ми зараз можемо, в принципі, виповнити. І загадковий подорожній зупинився на околицях Буди. Значить, нам треба якесь село Буда. А де воно? Буда. Ніфіга собі. Оце мені газувати, коротше. Це буде, походу, таке путешествие в нас. Поїхали. У нас добре, що хоч 37 чоловік, то хоч розбійники не будуть задовбувати. Можна, в принципі, даже заїхати по дорозі в якісь села. Ні, це тільки надо, не, надо в великі, тільки, навірно, міста заїжджати, бо там буде толк уже. Буда. О, корчму, навірно, щоб... П'яне бидло. Ну що це ти відріщаєшся? Знати б, начебто на брудну тварину. Я за твою посмішку, свиня хабрі мордяки.
Round one. Fight!
А ну давай. На. Та ви, бидлота. Ну що ж, мабуть, він почав перший. Це, напевно, дає вам право на його зброю гаманець. Випийте за рахунок закладу, оскільки, схоже, ви зберегли череп по одному-двом завсідникам. Хоча сподіваюся, що пульс у нього ще прощупується. Для закладу було б небажано прославитися як місце вбивства. Стільки крові, козел вонючий. А як сховати? Бо я б так побалакав би. Чи це мені треба вже тікати отсюди? Наверно, я пішов. Вийти на арену. О, можна на арені погаситися. Ні, давай зайдемо все-таки, зараз в корчму зайдемо. Надо знайти, кого нам треба. Адам Пшежецький. Ех, що ж це за життя таке? Що трапилося, друже мій? Мене звати Адам, я із старовинного шляхетського роду Пшежецьких. Свого часу мій батько потрапив у немилість до польського короля через одну невелику дрібницю, тож був вимушений разом зі мною тікати в Буда. Ми жили тут сім'єю на залишки наших колишніх статків. Мій батько помер від хвороби, моя мати наклала на себе руки. Я залишився один. Ви могли приєднатися до нас та повернути собі колишню шляхетність. Шляхетності мене не відібрати, гонор мого роду тече в моїх жилах. Але від кількох дугатів я б не відмовився. Я готовий битись з вами пліч-о-пліч, щоб повернути колишню репутацію мого роду. У мене залишився мій вірний кінь та шабля, якою я пророблю собі славу. Це чудово, збирайтеся, ми вирушаємо в дорогу. Відмінно, дайте мені кілька хвилин на підготовку і можна буде вирушати. О, у нас є новенький. Хорошо. Тільки мені треба, блін, знайти. А кого мені треба знайти? Я забув, як він називається. Зупинився в околицях Буди, у нас по завданню якийсь там загадковий діловий фіг. Так на околицях це де? Ого, усьо, навірно, загадковий чоловік.
Так, відповідай негайно, що ти знаєш про старого чарівника на імення Велимир. Нічого, не намагайся мене обдурити, діду, усі місцеві балачки тільки й про тебе, чарівнику. То це ти, Велимир? Я точно не він, але дещо про нього знаю. Та я не люблю говорити на порожній шлунок. Давно вже до мене ніхто не приходив і не приносив харчів. Слухай сюди, якщо ти принесеш мені буханку хліба, то я розповім тобі все, що знаю. Згода? Добре, принесу вам хліб. Добре, чекатиму на тебе, ти хотів купить хлібину? Давай, тут є хліб, у них же ж. Ось о, хліб. Все, за такий чоловік. Ти приніс мені хліба? Ось той хліб. Що ж, гречно дякую. То ти хочеш щось дізнатись про Велимира? А ти як гадаєш, діду? Звісно, дурнувате питання. Ну, я безсумнівно знайомий з чаклуном Велимиром. Він був моїм другом. Колись ми навіть подорожували з ним разом у пошуках пригод, заклять містичних таємниць. Та з плином часу Велимир став одержимим чарами та чаклунством. Він навіть спробував мене вбити для якогось містичного ритуалу задля збільшення власної магічної сили. Я зумів залишити нашу сутичку живим та віддалився від нього. Якщо ти дійсно хочеш його знайти, пошукай його схованку. Як мені відомо, з чуток подорожніх, вона знаходиться десь на півночі Московії в районі Углича. Там не так багато людей, які змогли б потурбувати його злосні діяння та магічні ритуали. Але стережись його посіпак, вони ще ті головорізи. І якщо ти зможеш позбутися Велимира, без зайвих слів я буду тобі вдячний. Цей світ стане краще без такого покидька. Нічого, я зможу з цим розібратись. Вдячний вам за інформацію. На все добре. Що мандрівні селяни? Що це за мандрівні селяни такі? А, тю. Це просто, навірно, ходячі селяни, типа. Мандрівні, я думав, кудись там приїхали, кудись откудись, не отсюда. Так, давайте зайдемо в буду. Раз ми коло буди цієї. Можна зараз в корчму. Може, тут когось ми й знайдемо таких. Йован Бранівеч. Вітаю, пане. Гадаю, знайомство зі мною стане для вас недаремним. Чому це? Я надаю викупи за нещасних бранців, яких захоплюють в нескінченних війнах. Зазвичай подорожую від соляних шахт до ринків із невільниками. І якщо по дорозі я зустрічаю когось з одним або двома полоненими, я пропоную гроші за викуп. Ви схожі на людину, якої є пара бранців на продаж. Скільки я можу отримати за полоненого? Залежить, у мене нюх на ціну. Я дивлюся і одразу кажу, голодує людина чи кожен день їсть гусака і свіжий хліб. За дворян вельми добре платити. Я знаю всіх дворян Східної Європи. Їхні маєтки, спадкоємці, діти, бастарди і борги, сельбстферштендлих. А якщо в сім'ї немає грошей, тоді я розповідаю про коротке й сумне життя на галерах. Ви не уявляєте, які скарби деколи знаходяться в селян у корівниках і сараях завдяки лише цій одній історії. А якщо у них грошей зовсім немає, то у купців на галерах завжди щось знайдеться. Добрих справ із порожнім гаманцем не вчинити. А ви можете викупити мене, якщо я потраплю в полон? Чому б і ні? У мене друзі і кунаки на кожен двір Східної Європи. Прикопати побільше дзвінких дугатів і заведіть вірного слугу, який зможе їх викопати, коли потрібно. Це мені було потрібно знати, дякую. Усе одно я з радістю купуватиму у вас будь-яких полонених. Не зараз, коротше. Не зараз, до побачення, бо в мене навіть не вкачаний полон. От слова зовсім.
Пияк. Так може йому ще раз ще пику наб'ємо цьому пиякі. Алім. Вітаю, мене звуть Алім. Впевнений, що ви про мене чули з татарських легенд. Не думаю. Ні, ну то слухайте. Народився я в бідному татарському селищі. Оскільки я вродливий та спритний, на мене почала задивлятись дочка одного мурзи. Він не хотів з тим миритися, тож мене звинуватили в крадіжці і віддали в солдати. Прослужили 4 роки, причому сумлінно. Я дізнався, що наше селище було спустошене козацькою ватагою на чолі з виродком на ім'я Грицько Чорний. Я одразу втік з війська до нашого селища, аби помститися йому. Коли я приїхав в селище, то побачив там лише груди опаленого каміння. Всі мої близькі були замордовані цими брудними християнами. В пориві люті я вскочив на свого коня, наздогнав зграю тих розбійників і порубав їх усіх своєю шаблею. Лише їх ватажок зміг від мене утекти. Я звільнив усіх їх полонених, а це було населення кількох десятків сіл, які розбрелись по ханству, розповідаючи подорожнім про мій славетний подвиг. Ось уже кілька років я подорожую містами, замками та селами, шукаючи козацьких виродків та ріжучи їх горлянки, чому досяг неабиякої майстерності. Татари називають мене Котерган, адже я не знаю пощади своїм ворогам. Щось мені він якийсь странний, звісно. Щось мені не хочеться мені з собою його брати. А хоча давай візьмемо, буде, знаєш, прикол буде. Я візьму потім якогось козака з собою, хай потім розбираються. В моєму загоні зайва шабля не завадить. Правда? Що ж, я буду в нагоді вам. Меч, спис, лук. Я володію будь-якою зброєю, описаною в епічних поемах. Разом ми зробимо такі подвиги, про які ще довго будуть згадувати на святах і біля вогнищ у брудних тавернах і ханських шатрах. Добре, збирайтеся і вирушимо в дорогу. Перед тим, як я приєднаюсь до вас, мені потрібно залагодити деякі справи. Ви не дасте мені для цього 500 дугатів в знак дружби. В знак дружби ми з тобою тільки познайомилися, вже друзі, типа, офігеть, чи що? У мене зараз 500 дукатів на вес всього вообще. Та чи ж. Прошу вибачення, зараз я не можу собі цього дозволити. Так що гуляй, Вася. Пияк. Егев, ну мо, вип'ємо разом. А що б і ні, наливай. Будьмо. І все, чи що? Можливо, ти чув які-небудь чутки останнім часом? Звичайно, розповім вам за 25 дукатів. Гаразд, ось 25. Зовсім скоро настане сезон поганих доріг. Спасибо. Оце information, конечно, бомба просто. А ну, шинкар. А чи є в вашому краю хто-небудь, кого знайдеться робота? Оце цікаво. Георг Пранштетер неподалік Відень зібрав нагороду за кількох бандитів, нападників на подорожніх в цій області. Може, йому що потрібно. Коротше, тут бандити іменно. Тут треба бандитів валити. А ми підемо щас на арену, навірно. Я б ще зараз подивитися, скільки в мене там грошей хоч. А, в мене зараз 1200, окей. Сказали у Відні, значить у Відень ми з'їздимо, подивимося, що там до чого. У нас є поки що 1200, в принципі, непогано.
Підемо зараз на арену, коротше, будемо ще спробувати гатитися. Добрий день, якщо ви хочете подивитися на турнір, то вам не пощастило. Найближчим часом ніяких турнірів не буде. Так, значить, тут проводять турніри. Так, і ви бачили, що тут відбувається. Всі кричать, хвилюються, сюди стікаються всі жителі міста і навколишніх сіл. Втім, наступний турнір у нас буде не скоро, і дивитися особливо нема на що. І бачу, офіційні дуелі час від часу проходять і, звичайно, рукопашні бої. Вони у нас майже кожен день. Розкажіть мені про рукопашні бої. Бійцям і лицарям набридає чекати наступного турніру, то вони й винайшли тренувальні сутички. Насправді ідея дуже проста. Бійці заходять на арену зі зброєю, немає ні правил, ні команд, кожен сам за себе. Бій йде до останньої людини. Кумедно, правда? А нагороду за перемогу? А як же, багаті городяни надають призи для бійців, які відзначилися. Переможете одного супротивника, отримаєте 10 дугатів, за 3 перемоги 40 дугатів, за 8 – 100 дугатів, а за 150 дугатів вам дістанеться, а 150 дугатів вам дістанеться, якщо ви зумієте побити 12 людей. Останній боєць, що залишився на арені, отримає нагороду у розмірі 200 дугатів. Непогано звучить, да? Можна мені приєднатись? Ха, зрозуміло. Було б нерозумно цього не робити. Рукопашні бої відкриті для всіх. Якраз починається чергова сутичка. Приєднуйтесь, якщо хочете. Чудово, скористаюся вашою пропозицією. А, тут ще й на кулаках чи що? На. Підожди. На, перший пішов. А ну, стоять. О, ну, та я вже трьох загатив. Оце я мощний. <laughs> Пошов вон. Щас вам Богдан Покривало надає люлей. По очереді тільки. А ну, ти що? А, не. Блок. На. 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 Блін, пацани, давайте якось трошки пространства мені дайте. Пошов вон. <laughs> Та йди сюди, ти, синок. Пошов вон, диви. Пошов вон. Пошов вон. Та вообще диви, порозкидував як синочків. Сюди. На, забодав тупо. Даже не міг ніяк укритися від ударів. На тобі. На. На. Ти не поняв, чи що? Іще не. Гад, замісив просто. 12 ворогів закуканив. Вітаю переможця! Ваш бій увійде в історію цієї арени. Ви протрималися на арені до останнього, і тепер саме вам дістанеться головна нагорода цього змагання – 200 дугатів. Блін, ну, типа прикольно, тільки все одно щось таке 200 дугатів. Не ого, конечно. Так, і один угорський ополченець хоче зі мною, візьмемо, давайте. Окей. Все, тут у нас діла закінчені, вроді, поїдемо зараз у Відень. Казали, там якісь діла вроді должні бути, завдання.
До замку. Ось імператор Фердинанд І. Ми знайомі, я Богдан Покривало. Я імператор Фердинанд І, правитель Священна Римська імперія і володар Відень, Маріацель, Кізбер, Вальденбург, Будвайс, Кьонін, Грецій, Лученець. Непогано, да? Навіть якщо ви з простолюдин, я завжди шукаю хороших людей, які билися б на моєму боці, якщо, звичайно, вони зуміють себе проявити. Так, ви маєте для мене завдання. Існує одна річ, з якою ви б могли б допомогти. Суть у тому, що один негідник, відомий на імення Путята Ластівка, вбив мою людину і відтоді ховається від правосуддя. Я не можу допустити, аби він уникнув покарання, тому призначив за його голову нагороду розміром 300 дугатів. Друзі вбитого вважають, що вбивця може ховатися у своїх родичів у селі Лученець. Якщо б ви вистежили його та покарали належним чином, отримали б нагороду. Я зловлю його та покараю по заслузі. Пречудово, Богдан Покривало, не лише я буду вам вдячна, але й родина вбитого. І, звичайно, якщо ви зловите злочинця, вам належить винагорода за його впіймання. Гарного полювання. Хорошо, щас бігом з'їздимо, наб'єм пику, тільки надо підожди. Лученець це в нас де? Ось сьо, значить, Лученець їдемо. Так, можна набрати добровольців. 5 карпатських селян. О, нормально, сюди. І що, попрямувати до центру. Зараз будемо шукати негідника. Блін, тут таке воно село прям насищене, що я ще й не найду його щас. Чи оце він? Ага, ось підозрілий фіг. Що вам треба? Я шукаю вбивця на імення Путята Ластівка. Ви підходите під опис. Не розумію, про що ви балакаєте, пане. Я нікого не вбивав. Ви мене не за того прийняли. Тоді опустіть меч. Якщо ви ні в чому не винні, то й боятися вам нічого. Зараз ми побалакаємо з вашими сусідами, якщо вони всі підтвердять, я поїду собі далі. Друже, я нікуди не піду, сьогодні вам доведеться битися за своє срібло. Запросто, в будь-якому разі мені була потрібна ваша голова. Помри, собако. Піжди. Щас я... Ану. На. Щас я ножами його закидую просто. Тільки аби попадати ще було б непогано. Все, сосать. <laughs> От і все. Залишити цю місцину і їдемо обратно в Відень. Здаємо завдання і получаємо цілих 300 дугатів. Як це багато. Ну хоча б щось. Мені якраз за армію, в принципі, в неділю десь там по 300 з чимось уже пора платить. Ну що ж, Богдан Покривало? Що стосується завдання, яке ви мені дали, як там справи, є хороші новини? Путята Ластівка поніс заслужене покарання, він переховувався в селі Лучанець. Усім на краще без нього буде. Удячний вам, Богдан Покривало, що позбавили мене цієї мороки. Приємно мати вірну людину, яка може тихо і швидко розібратися з усіма справами. Я обіцяв вам нагороду, і ви її отримати. 300 дукатів і ні копійки менше. Дякую, пане, за ці гроші, мені знадобляться. Да. Звичайно, Богдан Покривало, ось гроші. Ще раз дякую вам за те, що цей покидьок мене більше не потурбує. Мені потрібно газувати. Звичайно, Богдан Покривало, прощавай. Так, зайдемо в корчму. Let's go. Може, тут щось таке цікаве ще знайдемо. Алебардник. Золтан.
Вітаю, мене звати Золтан. Шукаєте роботу? У мене якраз є важливе та термінове завдання. Я охоче вам допоможу. Зовсім недалеко між австрійцями та турками відбулася сутичка, в результаті якої одна фортеця на кордоні була захоплена та зруйнована. У мене там залишилася захована скриня, вона для мене дуже важлива. Не могли б ви її знайти і дістати для мене? Я заплачу. Так, я допоможу. Що саме вам потрібно, аби я знайшов? Повірте, ти побачиш і зрозумієш. Поняв, питань нема. Кобзар. Кобзар, допоможете мені вивчити вірша? Я можу прочитати вам поему «Штурм замку кохання». Вона досить коротка і її нескладно вивчити на пам'ять. Поема сповнена алегорій, символіки і метафор. У ній розповідається про хороброго, хоч і грубуватого воїна. Цей воїн завоював серце дами, звернувшись до ідеалів доблесті і ставши шляхетним лицарем. Жінка у цих віршах надихає та водночас облагороджує чоловіків. Цю поему люблять деякі шляхетні пані, але не всі, звісно ж. Аби вивчити вірш на пам'ять, доведеться витратити кілька годин. Зрозуміло, я чекаю невеликої винагороди за працю. 300 дукатів мені буде досить. Пішов в жопу. Мені оті вірші ваші поки що не нужні. Так, тут ще один етаж, може і тут щось є. О, а ти хто? А, це номера, походу. А ти хто? Віченцо Паці. А ти хто? Ану. Вітаю вас, пане. Гадаю, знайомство зі мною стане для вас недаремним. Чому це? Я надаю викупи за нещасних бранців, які захоплюють в нескінченних війнах. А, це, короче, полонено опять. Та йди отсюда. Я вже з такими, як ви, вже зустрічався. Так, давайте набрати добровольців. Один німецький пікінер-ополченець погнав. І тепер треба якось, бо щось я одно лялякаю тільки. Лігво Велимира. Углича. Він у Угличах. А де ці угличі тільки? Угліч. Ой, оце газувати, звісно. О, та хай Бог милує. А точно мені туди, підожди. Угліч, ніфіга собі. Капець, аж в Углич щас газувати буде ще. Ну, поїхали, а що? Що поробиш? Лісовий бандит. Оце так, не часто на цій дорозі зустрінеш мандрівників. Хочу попередити тебе, що тут дуже небезпечно, особливо для таких славних хлопців, як ти. Але якщо ти трохи приплатиш мені і моїм хлопцям, то продовжуй свій шлях в безпеці. Від мене ти отримаєш лише клинок під ребра. Гамено. 27 чоловік у нього. Ну погнали. Тільки давай тримаємо позицію. Там лісові оці бандити, вони по ідеї в тряпках должні бути просто. Там таких страшних не будь. Тим більше в нас 40 чоловік, чуєш? Це якщо я щас обісруся, то буде <laughs> неприкольно. Так, атакуємо, бо це щось там дофіга, дуже дофіга причому. З луками хлопців. Щас я ще й в сідло сяду. Щас розженуся ще як у гелю, якщо вийде. Стоять. Те, розлітаються вообще.
Ну, один уже ось утікать собрався. А ну, щас доженем його, диви. Стоять. Куди собрався? Гад. Щас я тобі зроблю. Оп. На тобі. Все, нюхать. Ха-ха. Ха-ха, ха-ха. Блін, надо буде, короче, мені, походу, полонених качати. Навірно, не знаю. Готово. Все, собираємо. А, підожди, оцей, кстати, палаш, це ж, по-моєму, мені дід передав, ні? А що він з себе представляє? Короче, опять понасобираємо просто гамна всякого і продамо. Тут, в принципі, нічого такого прямого, якого дорогого нема. Так, продовжуємо їхати в Угліч, собачачу жопу. По дорозі, якщо буде якийсь городок, буде, нам заїхати ось у Смоленськ. А хоча ні, там Смоленськ, це, по-моєму, невеличкий, там нема ринку. А ні, є, питань нема. Значить, зараз попродаємо все це гімно. Гнила курятина. У мене вже, блін, походу, продукти починають гнить усі. 340 дукатів, це, звісно, дуже мощно. Ой, давайте хоч доїдемо вже туди. Найдемо цього вже Велимира, чи як його там, і насадимо на кукан. О, оце мені нравиться. У вас немає жодних шансів. Да що ти кажеш? Проти 23. Задовбали, ну погнали. Ні, тільки давайте опять, наверно, тримаємо позицію. А, вони ще й на конях там, походу, да? Блін, в натурі. Бля, якщо вони на конях, вони можуть так, то мені пику набити. Капець. Ну погнали, що робить? Щас будемо пробувати. Ну вони типа такі не дуже круті, просто діло в тому, що вони на конях. А це, мені кажеться, буст нефіговий. А, пф, вони воно сипляться, як тупо тварі. Що там? Що, дружище? Не получилось, да? Ні, в мене воно армія, ти що? За Богданом Покривалом тільки професійні бійці. Один день з Богданом Покривалом, це ти вже автоматом стаєш легендарним воїном. Все. Тут навіть без палачок. Тільки бо це мені накачать оце дворучну зброю накачать, бо в натурі так оце довго воно замахується, аж бісить. На тобі по пиці. Все. Тьфу, ще й напали на мене, ляй, умні які. Блін, опять оце собирать гімно, все продавати потім. <laughs> Блін, дайте доїхати уже, я вже заколупався валиться з усіма.